Держслужбовці вчаться не боятися аудиторії, гарно говорити і бути вихованими. Більше півсотні працівників органів державної влади приїхали до Хмельницького, щоби поборотися між собою за звання кращого. Їх розділили на дві групи. Одні змагаються у номінації «Кращий керівник», інші – у номінації «Кращий спеціаліст».
Якщо перший тур – це були, скажімо, іспит на знання Конституції, на володіння комп'ютером, на складання ділових документів, так, то сьогодні на другому турі ми проводимо оцінювання знань, перше, з публічного виступу, так? Друге – це тестування з питань етики поведінки державного службовця. І третє – це співбесіда. За три тури можна буде абсолютно оцінити державного службовця як професіонала.
У цьому році всеукраїнський конкурс на звання кращого державного службовця проводять вп'яте. Працівники органів державної влади мають змогу підвищити тут свою кваліфікацію. На тому, що Україні дуже потрібні розумні держслужбовці, неодноразово наголошував президент. Саме тому обласна влада від конкурсантів вимагає багато.
Нам потрібні, ви знаєте, антикризові менеджери, кризові менеджери, тобто люди, які здатні в, в різних умовах, життєвих умовах, в умовах також і таких складностей, також і в державній службі, тому що не секрет, що це є, віднайти правильні рішення, прийняти ці рішення, взяти на себе відповідальність як керівники і, власне, вести за собою людей.
Сьогодні в органах державної влади Хмельниччини працює майже вісім тисяч осіб. Держслужбовці свою роботу вважають престижною.
Маючи стаж більше ніж п'ятнадцять років, то якщо я вважаю, що моя професія для мене є престижною і саме головне не стільки престижність, скільки потрібність людям, тому я працюю на цій роботі.
Державним службовцем я працюю небагато, два з половиною роки. Але за цей час я відчула дуже велике спілкування людей, турботу про людей, це все мені дуже подобається.
Заробітна плата державного службовця досить низька. Можете собі представити, що сьогодні посада, на посаді начальника відділу районної державної адміністрації чиновнику доплачують до мінімальної заробітної плати. Тобто єдина надія на те, що є новий закон про державну службу, який вже прийнятий, який вступить в силу з першого січня дві тисячі тринадцятого року, де записано у статті фінансування, що мінімальний посадовий оклад державного службовця – це буде дві мінімальні заробітні плати.
Результати другого етапу конкурсу будуть відомі у середині червня. Той, хто стане кращим, поїде захищати честь Хмельниччини на вседержавному рівні. Переможці та лауреати третього туру конкурсу матимуть переваги при вступі до Національної академії державного управління при президентові України, а також мають високі шанси на заняття керівних посад в органах влади. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан для інформаційного випуску.